Доброго дня, шановні студенти! Сьогодні ми з вами будемо виконувати лабораторну роботу, дослідження паралельної роботи трифазових двохобмоткових трансформаторів. В методичних вказівках ця лабораторна робота йде за номером 4. Відповідно, в нас є стенд. Так. Стенд і установка складається схема. Ви бачите схему нашої установки. Відповідно, що ми маємо? Ми маємо два трансформатори, які будуть включені до одної мережі живлення. І, відповідно, вони включені до одного споживача. В якості споживача ми маємо індукційний регулятор, з допомогою якого ми будемо регулювати навантаження. Відповідно, в схемі у нас надано схему, де є два трансформатора Т1, Т2. Так, є тип трансформаторів, це ТС 2,5/0,5, потужність 2,5 кВт, відповідно напруга 220/380, тобто це підвищувальний трансформатор, і струм 6,2 ампера дроб 3,75 ампера. Обидва трансформатора підключені до мережі живлення 220 вольт через автоматичний вимикач QF. І у нас є амперметр PA1, який буде заміряти струм відповідний, і вольтметр PV1, який також показує напругу, яка подається на первинні обмотки трансформаторів. Це обмотки низької напруги. Відповідно до навантаження будуть підключені обмотки високої напруги. І у нас є індукційний регулятор, є навантаження окремо, і відповідно ми є прилад ПВ2, це вольтметр, який дозволяє нам вимірювати між різними клемами виведень трансформатора напругу. Дані трансформатора ви заносите до таблички 4.1. Сюди ви заносите параметри трансформатора. Ми з вами будемо проводити декілька дослідів, але спочатку перед проведенням дослідів ми з вами повинні виконати перевірку деяких моментів. Як відомо, для паралельної роботи трансформатора Повинні виконуватись деякі умови. Ну, якщо ці умови не будуть виконуватись, то між обмотками трансформатора буде протікати зрівняльні струми, і це може привести до виходу з ладу цих трансформаторів. Які ж умови повинні виконуватись? По-перше, однаковість коефіцієнта трансформації, це перша умова. Друга – належність трансформаторів до однієї групи з'єднань обмоток. І третя умова – однаковість напруг короткого замикання. Ми з вами повинні перевірити виконання цих умов. Перед проведенням досліджень ми повинні перевірити виконання умов. Для цього перед вимкненням трансформаторів на паралельну роботу нам нужно перевірити однаковість коефіцієнтів трансформації. Задля цього ми перевіримо однаковість вторинних напруг. Якщо вони будуть однакові, значить і відповідно коефіцієнт трансформації у нас також буде однаковий. Для цього перед початком досліду ми перевіряємо, що у нас вимкнені всі вимикачі. Так? І відповідно нам нужно вмикнути вимикач QF, замкнути КМ контактор і перевірити напругу між фазами АБ, БЦ і УБЦ на обох трансформаторах. Відповідно, ми вмикаємо КМ і перевіряємо нашу напругу. Дивимось по вольтметру ПВ2. Відповідно, буде бачимо АЦ, так? У нас 3,4 десь. Далі БЦ 3,4. Далі АБ2 також подвійний, між контактами йде нейтральний контакт, щоб можна було перемикатися. 3,4 також. І БЦ також 3,4. І останній А1, Б1. Як бачимо, також напруга однакова. Тобто умова виконується. Зараз ми будемо перевіряти наступну умову. Це належність трансформаторів до однієї групи. Для цього ми вимкнули всі вимикачі, тобто у нас роз'єднані контакти. І як ми будемо перевіряти? Для цього необхідно замкнути проводом два одноіменних кінця вторинної обмотки обох трансформаторів. Це, наприклад, це візьмемо C1 та C2. Після цього ми Увімкнемо автоматичний вимикач QF і контактор КМ. А далі вольтметром PV2 виміряємо напругу на інших парах кінців. Тобто напругу між А1 та А2 і B1 та B2. Якщо заміряні напруги дорівнюють нулю, то умова виконується. Якщо ні, то умова не виконується і потрібно виконати правильне з'єднання. Відповідно, в нас є провід, так? І от є у нас контакт С1. Ми під'єднуємо контакти, під'єднали належно. І от у нас є контакт С2. Так? Зараз, щоб вам було добре видно, я трошки покажу. От він, С2. Так. Цей контакт С2, от провід від нього, іде сюди. Відповідно, ми також замикаємо наш контакт. Трошки відкрутимо. Так. Все. Забезпечуємо надійне з'єднання. Є. Контакти не рухаються. Відповідно, нам нужно, як я вже сказав, поміряти між А1, А2, Б1 та Б2. Відповідно, перемикаємо наші перемикачі. Зараз він в нейтральному положенні. Подаємо, включаємо, подаємо напругу на стенд і включаємо, тобто є напруга на стенді, включаємо КМ і перевіряємо B1, B2. Вмикаємо. Бачимо, що нема напруги, тобто 0 дорівнює, так? І А1, А2. Бачимо, що напруга дорівнює 0. Тобто умова виконується. Вимикаємо, вимикаємо. Перевірили другу умову. Перший дослід – це дослід неробочого ходу. Тобто ми будемо виконувати підключення паралельних трансформаторів, які знаходяться на неробочому ході. Тобто не будемо підключати навантаження. Для цього ми з вами подаємо живлення на наш стенд, включаємо контактор КМ і подаємо напругу, замикаючи наш QF2, тобто з'єднуючи наші трансформатори. Є. Відповідно, якщо ми візьмемо Методичні вказівки. Ми побачимо, що у нас перша точка — це точка неробочого ходу. Відповідно, ми повинні заміряти вольтметр PV1. PV1, як ми бачимо, 205 вольт, який в нас є. Далі вольтметр PV2, вторинне коло. PV2 ми бачимо у нас між 3,2 і 3,4, значить 3,3 на 100. 330 вольт. Є. Далі нам потрібно поміряти струм PA1. Так? Ну, бачимо тут через те, що у нас амперметр починається тільки з 4 ампер, тут десь біля 1 ампера будемо вважати. Далі на PA2. PA2, як ми бачимо, 0,5 ампер. Далі PA3. PA3 бачимо також 0,5 ампер. Це ми зняли точку неробочого ходу. Все, вимикаємо, розмикаємо, розмикаємо. Продовжуємо нашу лабораторну роботу. Ми виконали точку, зняли точку неробочого ходу. Відповідно, продовжуємо дослід і виконуємо навантаження. Подаємо напругу на стенд, включаємо, вмикаємо і замикаємо QF2. Так, і зараз нам потрібно подати QF2 ми ввімкнули. І, як ми бачимо, треба ввімкнути навантаження індукційний регулятор. Він вмикається QF3. От ви бачите. Але спочатку нам є два варіанти. Чи ми вмикаємо RD, це ми виконуємо несиметрію на одному трансформаторі, чи ми не вмикаємо. Ми вмикати поки не будемо. RD у нас буде дорівнювати нулю. От у нас стоїть RD 0. Відповідно, ми з вами вмикаємо QF3, тобто вмикаємо навантаження. Бачимо PA1, це в нас струм. Значить, напруга PV1 205 ампер. Ну і тут 330 ампер PV2. У нас з вами, як ви пам'ятаєте, струм первинної обмотки. Тобто ми подаємо 220, максимальний струм у нас тут 6,2 ампера. Так, ну, відповідно, так як, тому що у нас тут 4, перша точка 4 ампера, ми, певно, так і будемо збільшувати навантаження за допомогою індукційного регулятора. Зараз ми його трошки замерз, покрутимо і дивимось на наш амперметр. Так, у нас 4 ампера. Як бачимо, у нас поставлено зараз А1, Б1. Так. І у нас трошки впала напруга десь 326, 325.
Далі.
ПА2. ПА2 1,2 ампера, десь так, 2 ампера. ПА4 1,03, десь так. Далі ПА6. ПА6 ми бачимо зараз 0,5, 1, десь біля 2 ампер. ПА3 записуйте саме. І ПА5 біля 1 ампера. Є. Збільшуємо навантаження до 6 ампер. 6 ампер. Напруга у нас зараз 324 ампери.
Далі.
ПА2 у нас іде 1, 2, біля 2,5 ампер. ПА4, ПА6 і ПА3. Є. Продовжуємо. Ставимо 8 ампер. Так, струм у нас 8 ампер. Тут 320 вольт напруга. ПА2, ПА4, ПА6 ПА3 і ПА5. Є. І остання точка. Ставимо 10 ампер. Зараз у нас фактично 10 ампер. Так, ну, даже чуть трошки менше 320, ну, 320 все-таки візьмемо, 320 вольт. Дивимось. ПА2, ПА4, ПА6, ПА3 і ПА5. Напруга залишилась. На цьому перший дослід, верніше, перший дослід навантаження закінчено, коли у нас РТ дорівнює нулю. Наступний дослід РД не буде дорівнювати нулю. Виконуємо другий дослід навантаження. Фактично це наш буде, ну, перевірка перша у нас була. Так, друге неробочий хід. Навантаження при РД равно нулю. Зараз буде навантаження при РД не дорівнює нулю. Відповідно, ми таким же чином вмикаємо, подаємо напругу, так як ми бачимо. І вмикаємо QF2 і виставляємо RD не дорівнює нулю, бачите, і вмикаємо наш трансформатор. Ну, я вже зразу спочатку, щоб нам довго не крутити, зараз почекаємо, трошки встановиться стрілка. Так, перша точка у нас також буде 4. Зараз, трошки. Ні-ні-ні-ні. Другу, іншу сторону. Так. Є. 4 ампера. Це перша точка. Тут у нас 328 вольт ПВ2. Відповідно, ПА1 4 ампера. Тут 205 таки залишається. ПА2 бачите. ПА4 бачите. ПА5 бачите. Ой, 6. ПА3 бачите. І ПА5 бачите. Далі збільшуємо до 6 ампер.
Є 6 ампер. Відповідно, у нас тут трошки 327 вольт на ПВ2. Далі ПА2 бачите, ПА4 бачите, ПА6 бачите, ПА3 бачите, П5 також. Все. Переходимо до наступної точки. Наступна точка навантаження при РД не дорівнює нулю це 8 ампер. Є. У нас 8 ампер. Тут 324 вольта на ПВ2. Відповідно, ПА2 бачите, ПА4 бачите, ПА6, ПА3, ПА5. І остання точка, яку ми зробимо, це 10 ампер. 10 ампер є. Дивимося, 321 вольт. Так. ПА2, ПА4, ПА6, П3 і ПА5. Все, заміри ми закінчили. Відповідно, досліди також закінчено. Можете приступати до обчислювання результатів вимірювань.